Кожного ранку ми прокидаємося завдяки нашим воїнам, які самовіддано захищають наші життя та терени нашої рідної держави. Українці мають триматися разом і в скрутну хвилину підтримувати одне одного. На те ми і є нація героїв. Кременчуцькі новини в ефірі. Чим запам'ятався сьогоднішній день, розкажемо далі. Сьогодні до Кременчука прибула чергова вантажівка гуманітарної допомоги з Франції. Збір цього вантажу забезпечила кременчужанка Катерина Долецька, яка наразі мешкає у Франції. Що ж саме надійшло у цьому гуманітарному вантажі, дивіться далі.
Вже більше дев'яти місяців пройшло з початку повномасштабного вторгнення рашистів в Україну, але європейські друзі та партнери продовжують підтримувати українців. І сьогодні до Кременчука надійшов черговий гуманітарний вантаж з Франції, який допомагала формувати та збирати кременчужанка Катерина Долецька, яка наразі проживає у Франції. У цьому вантажі медичні засоби та інвентар, зокрема ортопедичні матраци, ходунки, інвалідні візки. Не забули благодійники і про продукти харчування і засоби особистої гігієни, а також дитяче харчування і підгузки. Цей вантаж допоможе у забезпеченні продовольчим резервом пунктів незламності в Кременчуці, а також потреб вимушених переселенців, які опинилися у Кременчуці через війну.
Тут продукти довгострокового зберігання, медичне обладнання, обладнання для людей з обмеженими фізичними можливостями. Все це буде використовуватися на пунктах незламності і в місцях компактного проживання тимчасово переміщених осіб. Дякуємо нашим французьким партнерам за допомогу і підтримку. Дякуємо кременчужанці, а тепер француженці Катерині Долецькій, яка допомагала збирати цю гуманітарну допомогу разом зі своїми друзями, подругами у Франції.
Вся ця допомога надзвичайно важлива для нашого міста саме зараз, коли підступний ворог готується до нових атак по українських містах. Але ми впевнені, що з такою підтримкою і допомогою всіх наших партнерів та друзів Україна обов'язково переможе. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі заклади охорони здоров'я забезпечені усім необхідним для нормального продовження роботи в разі блекауту. Про те, як оперують хірурги та приймають сімейні лікарі в разі відключення електроенергії, дізнавалися наші журналісти. Тотальний блекаут, що стався двадцять третього листопада, став джерелом багатьох труднощів. Аби бути готовими до можливого повторення ситуації, міська влада подбала про забезпечення лікарняних закладів Кременчука усім необхідним. За дорученням міського голови Віталія Малецького в лікарню інтенсивного лікування Кременчуцька було придбано додатковий паливний генератор. Під час минулого блекауту хірургам довелося самотужки на власних руках нести пацієнта на третій поверх, аби не витрачати на ліфт потужність, яка була направлена на край важливі відділення. На сьогодні в лікарні вже є кілька генераторів, які підключені та готові до роботи.
Нам допомогла міська влада і нам поставили ще додатково один генератор, за допомогою якого ми підключили ще додатково два відділення. Станом на сьогоднішній день ми закупили генератор потужністю до ста двадцяти п'яти кіловат. Був навіть такий випадок, коли наші хірурги особисто пацієнтку несли на третій поверх на руках. Ліфт у нас також вже підключений до генератора, тому коли буде необхідність така, у нас працюватиме ліфт за допомогою генератора.
За кращих часів щодня у ЛІЛ Кременчуцька проводили до десяти планових операцій без урахування ургентних. Аби не наражати пацієнтів на небезпеку, кількість операцій скорочено до однієї, максимум двох на день. Ургентні операції проводять завдяки генераторам.
Планові операції ми поки що не відміняли. Вони були відмінені тільки в той день, коли була ситуація погіршена у Україні. На сьогоднішній день планові операції ми проводимо, але дещо обмежили їх кількість.
Подбали й про водопостачання. Цього тижня планується проведення робіт по підведенню води з альтернативних джерел до відділень лікарні.
На Лесі Українки вісімдесят найближчим часом будуть проведені роботи по встановленню свердловини, яка також буде заходити в саме приміщення. На Павлова два, тепер уже Парнети два, ми маємо дві таких свердловини, одна з яких знаходиться на вулиці, і вона буде використовуватися для потреб усіх, хто знаходиться на території нашого містечка маленького. А одна свердловина заведена повністю в систему водопостачання лікарні.
Придбали генератор і в центр первинної медико-санітарної допомоги номер один. Сімейні лікарі в умовах відключення електроенергії продовжуватимуть працювати у звичному режимі. І в разі погіршення ситуації готові надати допомогу як особисто, так і дистанційно. На базі лікарні працює кол-центр.
На сьогоднішній день ми працюємо у звичайному графіку. Всі співробітники у нас на місцях, і лікарі, і медичні сестри. Коли пацієнти до нас звертаються, і якщо немає світла, то у нас працює кол-центр щобудня з восьми до вісімнадцяти нуль нуль і по суботам до тринадцяти. Там працюють кваліфіковані медичні сестри.
Сімейні лікарі зазначають, що особливо нічого не змінилося, але все ж буде краще, якщо пацієнти обиратимуть для візиту години упродовж світлого дня.
Відключення рідкі, там один чи два рази зникало світло і, і все якоби. Ну, як тривоги, сирени, то звичайно всі спускаємося в укриття. Да, плануємо, якщо перша зміна або друга, як у мене, то звичайно трошки раніше, поки світовий день.
Бережіть енергію. Обирайте сонячний час для запису до лікаря.
Якщо виникають якісь питання до лікарів, до своїх сімейних, то бажано звертатися, звичайно, більш в ранковий час. Зранку, вдень, щоб не затягувати у вечірній, коли вже темніше, тому що дійсно, якщо не буде світла, екстрені ситуації, ну, звичайно, лікарю буде менш зручно надавати допомогу пацієнту.
Кременчуцькі заклади охорони здоров'я забезпечені усім необхідним для надання повноцінних медичних послуг. В лікарнях є все необхідне – від генераторів до запасів стерильних матеріалів і харчування. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Вже дев'ятнадцятого грудня комунальники закінчать встановлення головної новорічної ялинки, яка буде прикрашати наше засніжене місто. Кременчук, як і Київ, вирішив встановити новорічне дерево, аби Путлер не забрав у дітей свято. Деталі далі.
Новорічні та різдвяні свята особливо чекають діти. Тож, попри війну, у Кременчуці, як і в Києві, встановлюють новорічну ялинку. В інтерв'ю журналістам ер бе ка Україна мер Києва Віталій Кличко заявив, масові заходи заборонені в воєнний час, і їх не буде в жодному разі. Але скасовувати Новий рік та Різдво ніхто не збирається. І атмосфера Нового року повинна бути. Не можна дозволити Путіну вкрасти наше Різдво.
Масових е, святкувань сто відсотків, сто відсотків не буде. Що стосується новорічної ялинки, не хочемо відміняти, тому що це традиція і світло, а не, незважаючи на темряву, і в прямому і переносному сенсі, яка зараз відбувається, повинно бути. Повинна бути також добра емоція а, в ці такі, знаєте, світлі свята.
Зазначимо, головна ялинка Кременчука штучна, її використовують у місті багато років поспіль. Цього року нові прикраси через війну не купували, але це не завадить зеленій красуні бути, як завжди, чарівною. тисяча триста кульок прикрасять головний символ нового року. На верхівці на місто споглядатиме янгол-охоронець. Закінчити монтаж двадцятиметрової красуні комунальники планують до дев'ятнадцятого грудня. На думку кременчужан, новорічну ялинку встановлювати потрібно, бо в дітей повинно бути свято.
Ну, я вважаю, що для дітей ялинка повинна бути. Звичайно, ситуація не з найкращих в країні. Ну, але це свято, це діти, це дитинство.
Я згодна, що можна встановити ялинку, все ж таки це відчуття якогось дива, якого нам не вистачає, але стосовно осяяння її, то я проти.
Наприклад, якщо вона буде встановлена від генератору, то можливо так.
Ялинка – це добре, буде хоч де батькам з дітьми прийти, відчути, що є такий Новий рік, якось відволіктись.
Артем Ребров, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Позначити себе на дорозі у темряві особливо актуально восени та під час вимкненого вуличного освітлення. Адже водієві при швидкості п'ятдесят кілометрів на годину, аби загальмувати, потрібна дистанція сто п'ятдесят метрів. Засвітитися на дорозі допоможуть флікери. Як правильно носити світловідбивачі, розкажуть патрульні поліцейські та наші журналісти.
Кількість постраждалих від Д Т П можна було б зменшити в рази, якби кожен пішохід або велосипедист дбав про те, щоб бути помітним на дорозі. Світловідбивачі – один з найпростіших способів зберегти своє життя. Аби водій міг вчасно помітити пішохода на проїзній частині у темний час доби, варто чіпляти флікери на одяг.
Найефективнішими місцями, де потрібно чіпляти флікер, є рухливі частини тіла людини – кінцівки, суглоби, тулуб. Справа в тому, що водієві для адекватної оцінки ситуації на дорозі потрібно не тільки помітити світлоповертаючий елемент, а й розуміти, що це пішохід, та визначити, в яку сторону цей пішохід іде.
Світловідбивачі роблять пішохода помітним у темну пору доби. Аби загальмувати або зманеврувати при швидкості п'ятдесят кілометрів на годину, водієві потрібна дистанція сто п'ятдесят метрів. У світлому одязі пішохід стає помітним за тридцять-сімдесят п'ять метрів, а цього недостатньо для уникнення Д Т П. Зі світловідбивачем пішохід стає помітним за триста метрів.
Пішоходів з елементами, які передають рух тіла людини, видно на дистанції до трьохсот метрів. Точність реакції десь приблизно вісімдесят відсотків, а зі світлоповертаючими на ногах та на тулубі елементами десь шістдесят чотири відсотки, лише на тулубі п'ятдесят три відсотки, а на ногах п'ятдесят відсотків. Точність реакції на людей у звичайному одязі становить тридцять три відсотки.
Велосипедисти та користувачі електросамокатів, як учасники дорожнього руху, мають бути особливо помітними. Для цього варто використовувати не лише ліхтарики, а й світловідбивачі. Тож носіть флікери правильно, дбайте про власну безпеку та безпеку своїх дітей. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці на центральній алеї Придніпровського парку представники соціально відповідального бізнесу спільно з міською владою встановили вісім ліхтарів на сонячних панелях, які не споживають електроенергію та є повністю автономними. Про новинку дивіться у нашому наступному відео. Сьогодні фінішувала програма «Молодь і влада» та залишила молоді найяскравіші спогади. Проєкт тривав місяць, впродовж якого учасники знайомилися з роботою органів місцевого самоврядування. Які знання дала програма учасникам, дізнавалися наші журналісти.
Сьогодні у нас закриття програми «Молодь і влада». Учасники протягом місяця мали можливість походити на тренінгові заняття, поспілкуватися з депутатами різних рівнів, поспілкуватися з представниками органів місцевого самоврядування, з спеціалістами, начальниками, заступниками міського голови, з міським головою спілкувалися. Також учасники мали можливість походити, подивитися на різні екскурсії.
Програма «Молодь і влада» має успіх на існування, так як молодь починає цікавитись політикою, аби потім боротися за свободу, незалежність та майбутнє України.
Наскільки я знаю, учасникам сподобалась програма, вони дізнались багато нового для себе, дізнались, як можна вирішити ту чи іншу свою проблему.
До кого можна звернутися. І навіть ті, хто не планував працювати в майбутньому в органах місцевого самоврядування, задумалися над цією професією і планують в майбутньому пов'язати з цим своє життя. Організатори «Молодіжний парламент Кременчука», Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, управління молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади.
Після вручення сертифікатів підлітки поділилися своїми враженнями від програми та представили свої політичні проєкти. Учасники засмучені, що програма так швидко закінчилася. Вони б з радістю продовжили навчання, аби з кожним разом удосконалювати свої знання.
Взагалі це дуже дивовижна, крута програма. Для мене вона дала зрозуміти, що я саме хочу робити в майбутньому. І тепер я впевнено кажу собі, що після закінчення коледжу і вищої освіти я хочу дуже пов'язати своє життя зі владою.
Ну, мені дуже по- сподобалася структура, як обирають саме е, керівників, е, депутатів, е, що це м, яким, в які етапи це проходить. Е, Так як мені вісімнадцять років і мені скоро потрібно буде йти на вибори, то це було дуже таким цікавим.
Завдяки таким програмам молодь саморозвивається та має змогу отримувати цінні знання, які сприятимуть успішному будівництву свого майбутнього. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Оригінальні афіші, попкорн, перегляд фільму та родинний затишок. Ні, це не про прем'єру кінострічки, а про унікальне святкування двадцять п'ятої річниці Кременчуцького ліцею «Політ». Детальніше про це вже за мить.
Прояв фантазії та творчості, емоції та враження, спогади та історія, родинне тепло та затишок. Все це про колектив Кременчуцького ліцею «Політ» та обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка. Сьогодні навчальні заклади відзначили свої двадцять п'яту та дев'яносто першу річницю відповідно.
Тоді, коли відключення світла, тоді, коли сьогодні це зробити не так просто, але це наша відповідь темряві, це наш супротив, що ми живемо, що ми працюємо, що ми рухаємося далі.
Цьогоріч святкування днів народжень навчальних закладів пройшло у оригінальному форматі. Афіші відомих фільмів з обличчями викладачів, попкорн, інтерактиви та перегляд фільму за участі вчителів та учнів. Це свято колектив запам'ятає надовго.
Ви знаєте, в такий непростий для нас усіх час дуже хотілося саме домашнього, родинного затишку й тепла, щоб не на розрізнених кріслах, а разом, пліч-опліч. І хтось хрумтить над вухом, у когось кумедні шкарпетки, хтось обов'язково коментує чи підспівує.
І в темряві не страшно.
На базі педколеджу все починалося лише з двох класів з тридцятьма двома учнями. Наразі Кременчуцький ліцей «Політ» налічує чотирнадцять класів, чотири профіля та майже чотириста здобувачів освіти. За цей час професійні та кваліфіковані викладачі підготували безліч призерів та переможців всеукраїнських конкурсів та змагань.
Є дуже велика кількість щасливих, успішних доль наших випускників. Тому двадцять п'ять років пролетіло, промайнуло, із результатами у кожного вони особливі, у кожного вони свої.
У цьому році в навчальному закладі утворили волонтерський центр, де спільними зусиллями допомагали військовим та наближали перемогу України.
Плетіння маскувальних халатів і сіток, активна долученість до центру «Повертаємо в життя» для вимушено внутрішньо переміщених осіб, які проживають в нашому гуртожитку. Це те, чим бореться наш заклад для того, щоб здобути якомога швидше нашу спільну перемогу.
Вітаємо навчальні заклади з днем народження та бажаємо не зупинятися на досягнутому, а підкорювати нові сходинки успіху. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Україна пам'ятає війни, голод та примусові депортації. Вона пам'ятає, що її одвічний ворог – це Росія, яка нещадно продовжує знищувати нашу землю. Ми – це Україна. Ми не пробачимо і помстимося. І тоді настане мир на цій землі. Слава Україні!